Мені запропонували стати капеланом сто третьої бригади територіальної оборони Львівщини, і я погодився. Воїн каже, я хочу додому, але я хочу з перемогою вернутися додому. Бог є любов. Ми своїм життям маємо любити. Можемо багато говорити, розказувати, співати про любов. Але наші воїни, вони показали, як потрібно любити.
У Божий храм, неначе в рай, прошу, зайди, ти не минай, земні турботи всі відкинь, Творця живого ти зустрінь. Ти
Не пригадую, хто це сказав, мені здається, блаженніший Любомир. Тільки не мудрий не боїться. Бояться всі, жити хочуть всі. Але і є певні тривоги, певні страхи, вони є всіх, не тільки військових. Це по-людськи боятися, по-людськи переживати за своє життя, це, це правильно. Але от, власне, питання, що вони там роблять? Чому вони туди пішли? Оце питання, радше, яке стимулює їх бути там і захищати нас. І це е, наступне те, що от я хочу, наприклад, воїн каже, я хочу додому, але я хочу з перемогою вернутися додому. Я розумію, коли я приїду додому, мені потрібно буде ще раз сюди вертатися. Я так не хочу, я хочу з перемогою вернутися. І військові мають дуже багато різних завдань, і вони можуть відрізнятися кардинально, але, власне, їх стимулює оцей момент перемоги. Бо багато питань було Львівська тероборона, що вона робить на східних теренах України, але їхнє таке загальне гасло – ми йдемо туди, щоб ворог не прийшов сюди до нас, до Львова. І оце, і вони з тим гаслом живуть по сьогодні.
Коли на волю проситься сльоза, зника останній промінець надії, коли душа від болю зарида, ти притулись до серденька Марії.
Коли душа від болю зарида, ти притулись до серденька Марії. Збагни, якого болю завдає засліплена гріхом черства людина, стікають сльози з безсилених очей, бо через нас розп'яли її сина. Стікають сльози з безсилених очей, бо я і ти розп'яли її сина.
Я є отець Нестор Кизик, священник Української греко-католицької церкви, Львівської архієпархії, священнослужителем гарнізонного храму у Львові і також військовим капеланом. Ну, моя дорога як священника, вона була така досить цікавою, бо, будучи в семінарії, ніколи не думав, що буду військовим капеланом, але почав своє служіння з допомоги капеланам Центру опіки сиріт. Власне, після цього, ставши дияконом, маючи практику тут у гарнізонному храмі, на запропоноване обдумав, продумав і все ж таки вирішив залишитися тут як священник і служити Богу і людям в тих місцях, куди потрібно йти, тобто військові частини до військових. Звичайно, двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року воно змінило бачення, плани, і потрібно було якось реагувати. І то реагування ми, наскільки як військові капелани, всі абсолютно старалися ну, командою це все зробити під керівництвом отця Тараса Михальчука, щоб ми могли максимально допомогти людям, військовим, біженцям, допомогти настільки ми можемо акумулювати ту допомогу, яку десь люди хотіли зробити тим, хто цього потребує. Власне, так якось Бог покерував, що в січні дві тисячі двадцять другого року мені запропонували стати капеланом сто третьої бригади територіальної оборони Львівщини, і я погодився. Я спочатку рахував, а потім всі, всі поїздки спочатку рахувалися, але потім, мені здається, близько одинадцяти. Але ми зараз Готуємо ще одну поїздку, тому додається. Дасть Бог дочекати. Та, звичайно, а не так відповів. Перша моя поїздка, яка була на схід, звичайно, була тривога, бо не знати, куди їдемо. На карті бачимо, що це треба перетнути всю країну, а куди, що і як, що нас чекає, це було справді, ну, щось нове, і ти розумів, бо зустрічав в храмі загиблих військових, і ти розумієш, що ти їдеш десь ближче туди. Але мусимо розуміти, що капелан, який їде на схід, його зустрічають. Тобто капелан сам по собі по сході, ну, чи десь там в зоні бойових дій не пересувається, не переміщається. Є постійний супровід, власне, з військовими, які знають ту територію. Але відчувалося, що, ну, нас там чекають. Знали, що я їду, нас чекають, були готові зустрічати, і десь ця думка, ідея, вона тягнула туди, що потрібно це робити. І справді, як говорить Святе Письмо, в Євангелії Ісус Христос сказав, не думайте, що будете в той час говорити, бо Дух буде говорити. І десь, як священник по-особливому це відчув, власне, там. Коли навіть інколи, коли ти чуєш історію, ти розумієш, Боже, що, що я тут можу зробити? Я не є фаховий психолог, я не є досвідчений священник, але коли ти починаєш щось робити, наскільки можеш, і воно якось так виходить, що за деякий час приходиш, і та людина дала собі раду. Але що найважливіше, оці всі речі, розмови, воно мусить супроводжуватися молитвою. Тому ми, як капелани, найперше, чи ми є тут, чи ми їздимо, ми завжди молимося за, за наших військових. Це є найперше, і що важливо, що я бачу, що ця молитва діє. І воно ще більше надихає не зупинятися, молитися за них. Навіть коли я не завжди є на сході, але є тут, і я говорю, що молюся, вони пишуть, дзвонять, і кажуть, отче, ми знаємо, що ви молитесь, бо і приїдете, розкажемо. І я приїжджаю і розказую, це справді чуда, які відбуваються з ними. І кожен, зокрема, є певні виклики, важкості, але вони стараються один одному допомагати. Тим самим ми їх стараємося стимулювати до того, щоб вони були тими справді побратими один для одного і допомагали. Це і дуже важливо. Ну, ситуації були різні, коли ми їхали до наших хлопців на схід, але таким особливим, як на мене, коли ви їдете, ви десь бачили репортажі з Бучі, з Ізюму, але це, це сюжет. Коли ти проїжджаєш Ізюм, коли ти проїжджаєш деокуповані території, ти от бачиш оцей руський мір. І ти то по-особливому переживаєш. І находить якась така, знаєте, такий, ну, от тривогу сам відчуваєш. Ну, то радше не тривога, якесь таке, ну, неспокій. Е, і ти приїжджаєш, власне, до хлопців, які вже звикли до цього.
І це є це, якщо отак, що я сам пережив. І кожного разу зі мною так є, що їздять різні отці, і вони кожен по-особливому дивується цьому. Я вже десь, ну, скажімо так, і звик до тих руїн, коли, наприклад, заїжджаємо в село, в селі немає жодної хати цілої, вони повністю розбиті. Ну, і це, здається, для чого це робити? Наступне, е- їдемо по такому розбитому селі, йде бабуся сама, вже і більше нікого немає. Що вона має робити? Тобто пенсії ніхто не принесе. І вся надія на волонтерів. Наступне, оце, що роблять волонтери. Коли ти проїжджаєш вже ближче до, до, бою, до зони бойових дій, бачиш тільки фури, військові машини, волонтерські машини і буси волонтерські. От те, що справді десь надихає. Ми дуже часто звикаємо до цього. Є волонтери, вони допомагають, є військові, так, вони служать. Тут зараз у Львові багато військових. А коли ти там бачиш тільки їх, і справді оцю роботу, видно, що без тих військових, без волонтерів нас, ну, ці люди, які там, вони не виживуть. Крім тих волонтерів, крім тих захисників наших воїнів, для тих людей там просто більше немає. Їх, їх ніхто не захистить. Наскільки мені відомо, як капелану, як свідком того, де я був, дякувати Богу, наші бійці є забезпеченими. І харчуванням, і одягом, що, власне, що держава дбає, також і волонтери. Але наші бійці, то це українці, це галичани, і вони не можуть просто так щось залишити, вони, вони діляться. Одного разу, коли їхав на схід, приїхав туди, що цікаво, що там завжди дуже жарко. Донеччина, там сонце пекуче, ну принаймні цього літа, точніше літа двадцять другого року, воно було жарке. І одного разу ми приїхали, і, і почав дуже падати дощ. Там падає дощ так, що ну, я у Львові такого дощу не бачив. І там сказали: отче, ви, от ви, ви принесли нам зі Львова наш львівський дощ, бо тут вже, вже майже два місяці жодної краплини дощу не було. Інша річ, що одного разу я освячував бліндажі, які збудували наші бійці. Ми окроплювали їх, молилися, всі, хто там перебував, ті всі стіни. І так вийшло, що через два тижні я приїжджаю, і, і до мене один військовий каже: бачите, отче, це урвище, після вчора прилетіла ракета. Певно, отче, ви, ви дуже добре помолилися, покропили, що вона декілька, не скажу скільки, до нас не, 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 не долетіла. Тобто десь знову ж таки ознака того, що молитва, віра, вона є тут дуже потрібна. Ну, найперше, ті поїздки вони надихають тим, що ти бачиш, що це потрібно.
Чи ці речі, які ми веземо, цю допомогу, і стараємося вести те, що вони просять, можливо, від від їхніх рідних, але ти розумієш, що ця робота є потрібна, навіть якщо це одна сповідь. Ну, хоча за всі рази там було набагато більше, ніж сповідь, але кожна сповідь, вона особлива і потрібна, бо вона може бути остання. І таких випадків, на жаль, були. Коли ти розумів і зустрічав тут і хлопців, ти розумів, що добре, що я був, добре, що ця людина посповідалася. Були випадки, що телефонували самі військові і казали: отче, завтра є свято, чи ви будете? Я кажу, на жаль, не буду. Чи можете якогось священника, який там десь поряд є, щоб він до нас приїхав? Ну, я зробив все для того, щоб десь навести контакти тих парафій, які там поряд. І священники радо зголошувалися і приїжджали. Це знак того, значить, що вони самі потребують, самі починають шукати тих можливостей. І знову ж таки, зустрічаючи військових тут, на похороні, вони сказали: отче, дякую вам, бо от Юра посповідався і наступний день загинув. Кожен військовий, який вдягає військову форму, він стає на, на сторону добра і світла, бо робить добру справу. Захист – це завжди буде добре. І коли війна забирає, нам здається, наших рідних, здається, відбирає, краде, руйнує, ті наші військові, які, стаючи на захист, вони є для нас ангелами. Нехай вони в нашій піксельній формі, нехай є зброю в руках, але вони є ангелами для нашого українського народу. Кращого доказу любові бути не може. Ми, Христос у Євангелії багато разів каже: будьте як Отець мій. Бог є любов. Ми своїм життям маємо любити. Можемо багато говорити, розказувати, співати про любов. Але наші воїни, вони показали, як потрібно любити. А любов вічна. Любов ніколи не помирає, так говорить Святе Письмо. Тому нехай ці слова справді допомагають, підтримують і е, стимулюють кожного воїна вірити в те, що вони не є самі, вони є з Богом і тим величезним числом тих воїнів, які допомагають, прикривають з неба е, кожного військового. Та, звичайно, я знаю наших військових, е, я бачу їхні очі, так їм важко. Це, це, це дуже непросто, але остання моя поїздка була майже в кожному підрозділі очі. Інакшого варіанту бути не може. Ми тільки після перемоги, тільки перемогу. Ми мусимо ту всю нечисть витиснути за кордони і тоді повернемось додому. На інакшої дороги бути не може. Хотіти перемоги одне, але жити з цією перемогою і шанувати її – це і зовсім інше.
Це, можливо, не буде дуже веселе, але для мене ми всі чекаємо перемоги. То, що буде щось таке свято, будемо святкувати. Як я казав, це буде найбільше свято у нас, будемо цілий тиждень святкувати, нічого не робити, але після перемоги залишиться багато ран. Багато вдов, сиріт, воїни з різними травмами. І вони як будуть сприймати цю перемогу, як вони будуть сприймати втрати своїх побратимів. Ми, от така буде наша перемога. Тому мусимо десь от готуватися до цієї перемоги. Розуміти, що це не буде щось таке свято, це буде справді той день чи тиждень, чи взагалі ціле наше життя шанувати і дякувати тим, заради кого ми маємо цю перемогу. Для мене от з початку війни оце поняття трошки змінилося, що ми після перемоги не опускали рук, а втримали цю перемогу заради тих воїнів, які віддали своє життя. Бо е, можна це опустити. Як наші військові, знову ж таки, на Сході кажуть, е, ми мусимо пам'ятати, хто, хто є наш сусід і хто є наш ворог. І він просто так не успокоїться. І він знову прийде. І ми це знаємо і розуміємо. І мусимо до того готуватися, що ми в вирі того святкування, того, того всього не опустили знову. Кожен день для нас, українців, він є особливим. І мусимо розуміти те, що кожен день, коли ми прокидаємось зранку і йдемо до своїх справ, ми маємо завдячувати Богові і кожному нашому воїну, який стоїть на варті цього ранку. Великдень особливий є тим, що він є великий день, який нам подарований Богом. Оця Пасха як вихід, як перехід, перехід до вічного життя. І нам Бог це дарує. І в контексті війни ми, нам важко десь святкувати, важко зрозуміти. І нехай цей день, ці роздуми, вони будуть для нас такими, що ми якось по-іншому переосмислили наше ставлення до, до нашої віри, до Воскреслого Христа, до нашої перемоги, до нашого життя як такого. Оскільки ми дуже часто приходимо до храму з традиції, так треба посвятити кошечок. Але нехай кожен з нас, кожен українець обов'язково прийде до храму і подякує Богові за кожного нашого солдата, за кожного нашого воїна, захисника, за те, що ми маємо можливість святкувати цей Великдень. Військові на Сході, вони, їх надихає це. Вони приїжджають сюди і тішаться, я щасливий, що люди ходять безтурботно, що вони гуляють, хлопці з дівчатами за ручку, кажуть, я заради того воюю там. Я думаю, що вони І в цей день їм буде важко і непросто, але що ми вміли любити і цінувати їх своєю молитвою за них, щоб Великдень – це свято, коли всі йдуть навіть раз в рік, але йдуть до храму. І в той день по-особливому буде багато молитви. Нехай цієї молитви буде багато за наших воїнів і багато молитв за родини наших воїнів і подяку їм всім. Щоб справді ми і дякуючи Богові, дякуючи військовим, могли цінувати те, що ми маємо. Маємо можливість зустрічатися разом і жити, і, і планувати, наскільки це можливо. Але це дякуючи тільки нашим військовим.
Коли на волю проситься сльоза, зника останній промінець надії.
Побудь, мій Боже, отут зі мною, у цьому полі, у розпал бою, серед руїни і серед краху, не дай пізнати глибини страху.
Не дай упасти в зневіру й розпач.
І побратимам розбігтись врозтіч.
Побудь, мій Боже, отут, між нами, душею батька, сльозами мами.
Сестри любов'ю, брата плечима, чеканням милої її очима.
Побудь, мій Боже, отут зі мною, посеред світу, посеред болю.
Храни від смерті, від кулі вражої. Будь мені, Боже, вартою, стражею.
Я тіло й душу тобі офірую, побудь, мій Боже, зі мною, вірою.
Стікають сльози з безсилених очей, бо я і ти розп'яли її сина.